Громадська рада працює системно, до того ж організовує роботу так, щоб всі і сформовані комісії в різних напрямках діяльності населення могли ближче ознайомитися не лише з проблемами, а й підказати владі на найбільш суттєві звернення громадян. До речі, комісія з питань промислового розвитку, інфраструктури, туризму, інвестицій та фінансів, яку очолює Олег Деркач, напрацювала багато пропозицій щодо поліпшення роботи пасажирського транспорту та перевізників. Факти засвідчують, що окремі перевізники нехтують укладеними угодами і не дбають про оновлення рухомого складу. Водії працюють понаднормований робочий час, не відпочивають, а при звільненні їх не нараховують не лише вихідні законодавчі кошти, а й зароблену раніше зарплату.
Дане підприємство не може перевозити людей з таким станом автобусів, з таким відношенням до людей, які працюють сутками. Як водій може везти людину, як він п'яті сутки вже працює, його з 4 ранку до часу ночі, час поспавши, його закриваються очі, він неспроможний їхати.
Скарги та звернення громадян направлено в контролюючі органи. Зокрема, чимало з них розглянула Житомирська міська прокуратура.
Опрацьовано ті матеріали перевірок, які були в управлінні транспорту і зв'язку міської ради, і встановлено, що управлінням транспорту і зв'язку Житомирської міської ради належним чином не здійснюється контроль за додержанням перевізниками умов договорів та чинного законодавства про автомобільний транспорт. З метою усунення порушень внесено подання, на даний час воно ще не розглянуте. Розгляд відбудеться десь приблизно 18 серпня.
Комісія не раз вже розглядала питання, які стосуються обслуговування пасажирів та пільгових перевезень. Член громадської ради Олександр Коцюбко наголосив, що неефективно працюють керівники транспортних управлінь.
Надоели вы нам в комиссии, одно и то же. Вот это люди страдают именно из-за вас.
Словесна перепалка між громадськістю та представниками влади засвідчила, що питання, які розглядалися, настільки актуальні, що потребують негайного розв'язання і для того, щоб і перевізники працювали в правовому полі, виконували свої обов'язки, а пасажири отримували якісні послуги.